Мен Рівер. Ця назва занадто сувора для чого, що складається з веселищів і люті. О, бурхлива річкова артерія. Якщо вік твоя риса головна, тоді хідрунка в тебе мудра голова. Ха -ха! Чи можна звати старою Ту, хто є юним серцем західних легенд, яка приносить міфічних королів? І безліч речей, схожих на жуків, щоб кинуть виклик титанам давнім. О творцю, хочеш побувати в овалоні приславнім? І яка велична життєва сила у твоєму могутньому руслі? Спостерігали точно за магічною зміною бруска в залізо, цеглу і пару двигуна. Води твого янтарного віскі пронизуть горде тверезе місто, Осяйне стриманістю лиха та зів'е на їх обличчях пиха. Так, праведніться марнославство. Але чортів настане дійство. Отже, їх ще є назва для мігрантів мас повних легковажності. Ще рвуться крізь степів окрас гаїв літній сесафраз. Ім'я, яке шахраювато плине, як дикі води, швидкі та вільні. Це справжнє ім'я твоє Місісіпі. Ем, все абсолютно зрозуміло. Ти забув, що у нас тут діло. На біс? Е, не треба на біс. Прошу цього ні, цього досить. достатньо. Справді, може, додати танцю чи mm -hmm. строфу? Там ще трохи в мене є. Будь ласка, не руйнуй музичний театр. Я не впевнена, що вартові взагалі повинні здіймати такий галас. Чому б тобі не спуститися і не взяти лопату? На жаль, міс я Пепер, я був проклятий, проклятий цими вермішелями. Тож, роблю, що вмію, я забезпечую. А Я забезпечую атмосферу. Дитяче личко забезпечує м'язи. Поглянь, як він копає собі могилу, маленький підприємець. А тепер невеличка рапсодія. Сальмінар для компанії. Добре, якщо не хочеш з ним працювати, тоді побудеш ганчіркою для бруду. Рокі. Здається, я знайшов. Це воно. Якщо ні, нам завдається пояснювати, дещо родині. Германа хамп Що це було? Ти це чув? Це все неспокійні духи. Ми вторглися на їхню територію. Але ви нічого не зробите! зухвалі гаспеди! Шкода, що мама не тут. Що? Блюзнірство! Якби вона це побачила, тоді б нам були гайки. Я знаю. О, веснянко. Тільки не кажи, що тобі не весело. Ти ж хизувався навичками роботи лопати перед гарячими дівчатками. <риклад> <риклад> Бегора! <паспоріст> На меті подумав, що це твоя мама. Ось чому не варто турбувати духів. І розкопувати могили. Це святотатство. і... Спокійно, кузене. Духи це просто казочки. Сто років тому Хейр робили набагато гірше. І нічого з ними не сталося. Хіба їх не повісили? Це все веснянко деталі. Тепер покажи, як ти вмієш виламувати. О, Дякувати. Рідке золото. Насолода Діоніса та ще краще канадські віски. Наливай! думаю, треба поспішати. Я заведу, машину. Наливай, куме, тільки не вмикай фари! Треба бути обережними. Так, досі ми були дуже обережними. О, шо, шо, Ні, тільки не губи міс Ем і за краплю вб'є! Де ж ти ліхтар, коли він нам треба, міс Пепер? Ось ти перезавжди. На ногах. тримаю, тримаю. Та не мої ноги. Та не ну, так я так ж нічого слухамів. не бачу. А? Ось воно. Припини. Я тобі злізаю. Відчепись. Вибачте. Вибачте. Вже у нас сьогодні є живі мерці. Так, себон. Погоня це найкраща частина. Сідайте. Хочеш, хочеш, хочеш! Не будемо затягувати. Це дріб'язкова справа. У нас є дещо важливіше. Так, але воно і близько не таке цікаве, як mm, оце. за конкуренцією треба слідкувати. Навіть маленькі паразити можуть завдати клопоту. Алон. ти Дитина навчилась водити. Навчилась. Справді Сам навчись. Ти так погана водиш, що їх заплутала. Молодець. Путай дали, путай дали! Теперь хлопчику ядро. Твой выступ. Ага. О, не, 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 не. Так, так, так. Не, не. Не я, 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 я. Заграй нам симфонию. Я не <гадую> що тут? Добре. Що це? Гадаю, він приматка. О, <Ой>, ні, не дочі. <гадую> Я жука. Щастя знаю, кого шукає, так нечесно. Ні, шматок скла. Дуже непрофесійно. У них більше вогневої потужності, ніж я очікував. Але можливо, ти хочеш сісти за кермо. Ні, особливо тепер, коли ви позбавили нас лобового скла. Не подобається, як ми граємо. Може, припиниш дивитися і приєднайся, Шер. Чи нам хвилюватися, бо ти знову литимеш сльози за минулими часами? І що тепер ся! Що? Хальмуй! Просто там, наче, в вогонь пекуча пожежа і в е, е, під, під, під капотом. потом. чарівних речей на світі мені лише потрібен квиток. Я відмовляюсь у їх. Ти забудь машину. Будь ласка. Це займе більше часу, якщо ви гратимете з ними. Відколи це ти став таким нудним? Я подбаю про це. Нейтралізуйте авто. Виталий! Не-не-не-не-не! Не-е-е-е-е! Четыре, пять, шесть. Бонсуа, мазами! це в біса та ти шукай, голова бісів! Ростово цирк завітав до нас! Бегемот і клоун з купою гримас! Підходьте, підходьте всі! Дивіться, як палають яскраві вогні! Серафін! <рив> Гамувати, але циркова вистава має тривати. Сказав клоун із виглядом зухвалим. Ми де завгодно влаштуємо вистави. Рокі! Нужба на Чупаро! Йойки! Треба тікати! А мої брови на місці! А, так! Супер! Ей, веснянко! Для тебе сувенір! Ти її повинен спочатку підпалити. <свес> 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 Ніко. <свес> Братику допоможе підвестися. Шер, чого такий кислий? Хоча вона піддавалася ретельним перевіркам, скандалам та мала проблеми з фінансами. Хм, Знайома історія Міс Данкен залишила по собі спадщину неперевершеного артистизму та сміливих інновацій. Сконала від шарфа. Який комічний кінець, чи не так. До речі, про трагедію ми повернули старого постачальника ритуальне бюро. Проте це вже не те без тебе. І це відчуття, що все це було нашим. Раніше ми могли пригнати цілу колону вантажівок. А зараз ми відкопуємо недойдки. Що ж? Тим не менш зараз Атласе. мій вихід зустрінемося внизу. Місем. Двері любий. О, точно. Як погода, мадам? А так, нелегкі часи для бізнесу. Але ви могли б допомогти. Окрім того, що я маю бути стовпом спільноти, бароном індустрії, доброчесним громадянином. <гум> Сказав він, нахилившись над своїм незаконним напоєм. О, дякувати Богу, а я все гадав, чи ти живий. Зібе. Хіба ти не повинен грати на сцені? Для кого? Для нього. Чи може віку заспівати особисто для тебе? А після того, як вип'ю ще кілька нелегальних, напою. Можливо. Гадаю, мені теж не завадило б трохи, вікторе. Вікторе, знаю, це твій образ. Бармен має бути тим, кому можна довірити всі секрети. Більше доброзичливості, менше ворожості. Спробуй посміхнутися, любий. Ах, ми попрацюємо над цим. Папарампарапампа! Привіт, Вийшло! Вийшло! вибачте з за килим. Джей, вибачте, глянемо, що Місісіпі вихаркнула. Міс Ем, ви схоже, здивовані. Роки, любий, ти ніщо інше, як виснажливе, назбагненне. Диво, дякую. Це мав бути справжній Макой. Подивимось, чи це диво. Та воно ж <кл Pageira> міцніше замостило. Що це за після смак? Рустий, насичений, як дубова древесина, Лок для трун. Так, назвемо його коктейль Троянда заходу сонця. Троянда заходу сонця? Звучить чудово. Ти навіть не знаєш, через що я прийшла заради цього. Я уверен, що знаю. що... Непогано? Ну, ну так, так, да. так. Що що всьому, Я що знаю, що і це все, що ми отримали за свої гроші, Любий? ви ніби поплавали у віски. Що ж, я можу вичивити ще зі свого пальта для вас, був незначний інцидент. Чи інциденти? А, наприклад, які? Так, Кілька загублених куль і поплюжені могили. Розбита вивіска, незначні підтоплення, великі руйнування. Також ми, можливо, зустріли найманих вбивць. Але динаміт і важка техніка чудово вирішують наші проблеми. Еге ж, з Динаміт? Який динаміт? Але з машиною все клас. Я полагодила. Також гарна новина в тому, що моя скрипка залишилась неушкодженою. Я знаю, що ти зробив все, що міг любий, але ми не можемо працювати у збиток і приносити мізерний. Я маю на увазі. Не, не розумію, як це так. А... Джей джей. Знаєш що? Я рада, що ти і твоя скрипка повернулася, Любий. Нам усім зараз не завадило б трохи музики. Тобто, окрім Джей Джея, гаразд, гаразд. Ну, мамалий, завдамо їм настрій. А щодо динаміту і а, машини можна детальніше? Містер Сейбл? Гаразд. будьмо. Ну, ж два, ти винен мені танець. Справді, я так вирішила. Знаєш, чарости ліндіхоп, Карусель, тіка, Лама Бада. У мене травма голови. Я покажу тобі. Треба лише поставити одну ногу туди, а інша сюди. А потім махни ногою ось так. Марібель слухає офіс менеджера. З'єднайте мене з містером світом. Будь ласка. На жаль, ми зійшли зі шляху. Транспортний засіб виведено з ладу, і загалом вечір пішов не за планом. Дозвольте мені переконатися, що я правильно зрозумів. Безжальний, сумнозвісний горорійс Мордикає Геллер, телефонує мені. З проханням підвести? Так. Однак, містере освіти, здається. Я що, твій з... батько? Здається, ми маємо справу з більш серйозною проблемою. Що, хтось скуйовдив твоє волосся, ти забруднився. Насправді так. Але ближче до справи. Один з наших постачальників веде подвійну гру з волоцюгами із Лакадейзі. Вони не зграбні, і швидше за все, привернуть увагу федералів в місті. Так, це справжній клопіт. Я можу лише стримувати гарячку вищого керівництва до того, як все місто почне тліти. О, ці дракони! Якщо добре подумати, схоже, це дійсно заслуговує на нашу увагу. Гаразд. Час розставити крапки над І.